Доброго дня, любі друзі! Ось і настав час нашої другої зустрічі. Анонсували ми тему цієї зустрічі як психологічна допомога нашим дітям. Перш за все, давайте з вами з'ясуємо ті фактори, які впливають на емоційний стан наших дітей. Отже, першим із таких факторів це є зміна звичного режиму перебування дитини. Другий фактор – це розлука із батьками, із близькими людьми, із людьми, які для дитини являються дорогими. Друзі, знайомі, однокласники, одногрупники. Наступний фактор, який впливає на емоційний стан дитини, це насилля щодо дітей, які, яке вони бачать в телебаченні, в інтернеті, що відбувається зараз із українським народом. Наступний фактор – це обстріли. Обстріли, тривоги, сирени – це все також являється одним із факторів, який впливає на емоційний стан дітей. Наступний фактор, який впливає, це переїзди. Переїзди в інше місто, в іншу країну. І останній фактор, який впливає на емоційний стан дитини, це та нестабільність, невизначеність, що буде далі, як буде далі. Отже, всі ці фактори таким чи іншим способом впливають на звичний гармонійний розвиток психологічного стану наших дітей. І сімдесят п'ять процентів наших діток наразі зараз страждають на психоемоційні травматичні відчуття. Більшість із них, це сорок один процент, сорок п'ять процентів, безпричинно змінюють свій настрій. Вони то агресивні, то знову емоційна стабільність. Безпричинна. сорок один процент діток підвищився рівень загальної тривожності у дітей. У двадцяти процентів дітей погіршився сон, у двадцяти процентів дітей погіршився апетит, у тринадцяти процентів дітей зменшилися або взагалі припинилися соціальні зв'язки з однолітками, з друзями. сім процентів почало дітей відігравати ті події, які відбуваються в ігровій діяльності.
двадцять процентів згадують повсякчас, роблять акценти на тому, що відбувається, вони обговорюють це постійно. І ці реакції, вони залежать від того, наскільки дитина на даному етапі має адаптивні якості своєї нервової системи, наскільки вона розвинена, наскільки вона стресостійка, який у неї вік і де вона знаходиться. І одним із основних показників також є те, наскільки дитина відчуває вашу підтримку і вашу стабільність у даній ситуації. В разі того, якщо дорослий може надати певну взаємодію, таку гармонійну, стабільну, коли дитина відчуває хоча б від дорослого ту безпеку, в якій вона зараз дуже має потребу, то це дуже добре впливає на її емоційний стан. Загалом дітей розподіляють наразі зараз на три категорії по адаптації до сьогодення. Це діти із низькою адаптацією, вони мають певні дезадаптивні поведінкові прояви. Вони в повсякденному житті були дещо неврівноважені емоційно і тому мають такі дезадаптації. Стресовразливі діти – це імпульсивні або інертні діти, вони мають певні особливості під час адаптації. І стресонестійкі, слабкі дітки, які мають дезадаптацію, яким дуже важко в сьогоднішній день знайти опору для свого внутрішнього стану. Як же діти різних вікових категорій зараз реагують на надзвичайні ситуації, які відбуваються навколо нас? Отже, давайте почнемо із самих маленьких. Це дітки від народження до трьох років. Це діти, які ще не усвідомлюють тих подій, які відбуваються навколо них. Вони лише відчувають, відчувають емоційний стан своєї мами в першу чергу. Ну, всієї родини також, але мами в першу чергу. Вони дуже агресивні зараз, вони дуже капризні, вони дратівливі, вони плаксиві, вони не відпускають маму фізично від себе, вони потребують повсякчас обіймів, поцілунків, щоб мама була поряд. І це все характеризує їх як їхню реакцію на таку стресостійку проблему, яка відбувається навколо них. Діти чотирьох-шести років, вони вже більш усвідомлено відчувають навколо себе цю ситуацію, військову ситуацію. Вони вже дещо розуміють, тому Вони дуже бояться розлуки. Вони можуть не відпускати вас у магазин, вони можуть не відпускати вас в іншу кімнату, вони можуть знову почати спати з вами в одному ліжку. І це все пояснюється тим, що вони бояться втратити вас фізично. В іграх можуть програвати повсякчас якісь військові події, те, що вони бачать на телебаченні, те, що вони бачать в інтернеті. Вони потребують безпеки. І тому ви, як доросла людина, яка знаходиться поряд, маєте їм це забезпечити. Діти з семи-десяти років – це вже усвідомлені діти, які повністю розуміють, що відбувається навколо них. Вони бачать, вони аналізують. І вони, на жаль, починають звинувачувати себе у тих проблемах, які відбуваються в сьогоднішньому військовому стані. Вони як супергерої, які не можуть допомогти в цій ситуації. Їм би хотілося своїми вчинками так чи інакше змінити те, що відбувається, покращити це, щоб все стало для них стабільно, класно і вони відчували себе безпечно. Тому вони постійно себе звинувачують, вони шукають причину, в чому вони винні, що з ними не так, що треба зробити, як можна пришвидшити це все. Ви тут також маєте бути поряд з ними, пояснювати, що їхні переживання – це норма, що їхні страхи – це норма. Ви поряд, все буде добре. Ви маєте їх переконувати і емоційно підтримувати, щоб вони бачили, що з вами все добре, і тоді вони переключаються на емоційну ноту більш-менш стабільності. Дітки одинадцяти-тринадцяти років – це один із стресонестійких таких періодів, коли починається період підлітковий, пубертат. Це діти, які не приймають взагалі ніяких норм, правил, вони починають себе уособлювати як дорослі, які мають вже сформований особистісний якийсь уклад. Вони не підлягають ні під які норми. І тут відбувається що? Відбувається те, що досвіду то в них мало. Вони не стикалися із таким поняттям, як війна, як реагувати, що робити, як себе підтримувати. А за порадою до дорослого вони звертатися не будуть, тому що це протирічить їхнім віковим можливостям. Вони не підуть до дорослого, вони підуть до такого ж самого однолітка, який для них є авторитетом, а одноліток теж не має жодного е- правила, як, як вийти з цієї ситуації. Тому типу, виходить такий замкнутий круг, коли дитина не може вирватися із цієї нестабільної емоційної ситуації. Ви маєте, як дорослі, взяти це у свої руки і, в першу чергу, відверто спілкуватися з дитиною, що відчуваєте саме ви, які переживання у вас. А вона вже з цього візьме для себе, як же треба реагувати на свої внутрішні переживання. Тобто ви не говорите про її переживання, ви говорите в першу чергу про себе, чого ви боїтесь, що ви відчуваєте, що ви робите для покращення свого стану. А вона вже буде слухати і підсвідомо буде занотовувати якийсь певний ваш досвід. Діти чотирнадцяти-вісімнадцяти років – це вік найбільш небезпечної поведінки. Вони дуже бояться втратити не тільки, як попередні категорії, не тільки близьких, рідних, фізичні якісь дім, там, якісь іграшки. Вони бояться втратити свій статус, свій статус, який вони заробляли протягом багатьох років своєї попередньої праці. Їм страшно, що вони можуть втратити друзі, свої зв'язки, свої досягнення, і це дуже їх дестабілізує. З ними потрібно також ділитися своїм власним досвідом, треба з ними розмовляти, дуже багато розмовляти, не втрачати емоційних зв'язків із такими дітками. Постійні емоційні контакти, постійні контакти в емоціях. Ви показуєте свій стан, показуєте, як треба його коригувати. І дитина автоматично переймає це для себе. Зверніть увагу також на те, що всі категорії дітей, всіх вікових груп, вони зараз у своєму розвитку мали таку просадку, регрес у розвитку, у своїх вміннях, навичках. Це стосується від народження. Те, що дитина вміла до цієї травматичної ситуації, вона втрачає, на одну сходинку нижче падає. Це не страшно, це являється нормою. І після того, як пройде гостра стресова ситуація, воно має налагодитися, все має стати на свої рейки. Наступне, що я хотіла б зауважити, це певний перелік тих, ну, здавалося б, звичайних, нормальних речей, які ми, як дорослі, маємо робити для того, щоб дитина відчувала себе більш-менш стабільно, більш-менш комфортно. Наразі це прості рекомендації, які може зробити кожен із нас, з батьків. Просто говорити із своєю дитиною. Знайдіть час у своєму робочому дні просто поговорити з дитиною. Це можуть бути любі теми.
Одначе це може, це має бути безпосередній контакт з дитиною, коли ви не відволікаєтесь ні на що інше. Ви розмовляєте одну хвилину, але суто з дитиною, нічим більше не займаєтесь. Просто побудьте поруч. Це друга рекомендація. Просто фізично. Підійдіть, обніміть, якщо дитина прагне тактильного контакту. Підійдіть, поцілуйте, погладьте, торкніться, просто посидьте, зайдіть у кімнату. Просто фізично побудьте поряд. Будьте прикладом для дитини. Зараз такий час, коли ми вже говорили про те, що їхнього досвіду не вистачає для того, щоб правильно реагувати на ситуацію, і вони дивляться на вас. Якщо ви будете стресувати, депресувати, то дитина зрозуміє, що це є нормою, і вона буде робити точно так же. Якщо ви знайдете десь у собі резерви і той ключик для подолання хоча б частини свого емоційного дисбалансу, то дитина з вас візьме приклад і вона навчиться коригувати свої стани. І це буде для неї великим плюсом у подальшому. Не забувайте про звичний режим. Ви маєте контролювати. Дитина має йти до школи, значить вона має йти до школи, навіть якщо це дистанційне навчання, вона має встати, вона має зробити гігієнічні процедури, до яких вона звикла робити їх щоранку, вона має поснідати, вона має повернутися з дистанційки, пообідати, вона має вийти на вулицю. Це все має бути у тому режимі, у якому вона звикла. Коли наша психіка відчуває ось цей перебіг подій, до якого вона звикла, вона відчуває стабільність. Звикла дитина робити щось в такому режимі, ось вона і має зараз підкоригувати до плюс-мінус такого ж режиму. І це буде сигналом для нашого підсвідомого, що все норм, ми можемо рухатися далі. Контролюйте себе, контролюйте те, що ви переглядаєте на телебаченні, те, що ви проголошуєте. Ваш зовнішній контроль говорить про те дитині, що все під контролем. Ви як дорослий, ви як